Всім привіт, з вами я Марко, і як я і говорив, сьогодні над відео перший тиждень на харді набралось 7 переглядів, а я просив 5. І сьогодні я знімаю відео топ-5 улюблених персонажів Марка. Ладно, починаємо. Ну і п'яте місце, конечно же, займає Аготі. Да вот. Аготі 19. Давайте я вам скажу пару фактів про Аготі. Аготі 19. І кого він не любить? А він не любить Зелевера. Через його поведінку, да, Зелевера. Ми ще десь в майбутньому, може, і вернемося в деякий мод, в моді, де він є. В моді, де він є, ми вже в нього і грали, да, ми, може, десь вернемося. Тому що він дуже важкий, але все одно. Роблю ставки, що він важчий. Ладно. Переходимо к четвертому місці. Ну і четверте місце, звісно ж, займає Кіт Капі. О, там чувак з другого тижня. Але він такий важкий, той Капі. Ну, говорю зразу, все равно, гру важче. Нічого себе, яка тут анімація. Да, Капі він мені дуже сильно нравиться. Ні, ну серйозно, ну хто не любить котів? Спочатку я думав, що то якийсь вовк, а потім я дізнався, що Капі то кіт. Вон, бачите, там пацани з другого тижня на автоматах грають. Блін, ладно, переходимо к третьому місці. Ну, і третє місце у нас займає Торт. Але з першої пісні. Вот тут він мені дуже нравиться. Мені дуже нравиться Торт. Коли я на нього дивлюсь, він просто чимось мене нагадує. Наприклад, пластирами, того що у мене частенько можуть бути пластири. А у нього вон пластир, бачите? Як ви пам'ятаєте, в деякому із відео ми грали з Тортом.
І ми дійшли до моменту, якого я хотів і такий. О! Ми дійшли до цього. Ми дійшли до моменту, де він сміявся. Блін. Давайте ще раз попробуємо. А також тут є тато його друга Том і його друг Ег. В цьому. Ну і також тут є старий торт. Давайте я вам покажу одну із причин, чому я раніше не знімав Friday Night Funkin'. Тож дуже прикольний мод торт. Давайте я вам покажу, як тоді торт виглядав. Вот торт Old. Загрузка. Вот як зараз виглядає, а вот як раніше він виглядав. Ні, ну серйозно, блін. Якщо дивитись на того і того торта, то то зовсім інші люди. Ладно, ми переходимо к другому місці. Ну і друге місце займає Імпостор із Among Us. Да, ми ще в майбутньому поіграємо в цей мод, але поки що ми не поіграємо за ближній, ну, може, місяць, того що він для мене поки що дуже важкий. Давайте я вам поіграю в цей мод, я взяв easy. Ну серйозно, ну ви знаєте мене, я таке точно не пройду. Ну от бачите. Я колись був дуже сильним фанатом Among Us, але зараз я не дуже фанат, тому що я скачував десь мінус. Ой, мінус. Я десь місяць назад скачував Among Us. І мені не хотілося скачати. О, музика головного меню. Така теж прикольна, але я зайшов на оцю третю пісню її вам показати. Бачите, тут же, ну от що з girlfriend, і з boyfriend. А там такі амогуси, такі чо? What? І не такі. Мені більше всього нравиться тут перша пісня. Я на нормал пішов. Блін. Давайте я попробую на easy, тому що я включив нормал, ну і ви бачили, що перший момент так я зробив. Давайте попробую на easy щось там з ним зробити.
Ну, вон трупи їхні. Вот бойфренд, а вон там girlfriend. А вон ще там Among Us. Among Us. Блін. Ладно, переходимо к першому місці. Ну і перше місце займає Ру. Да, я обожнюю Рува. І, до речі, давайте дубль номер 2. І так, давайте спам'ятаємо російську тематику. І чому я так сказав? Того, що автори його говорять, що Руф із Росії. Отут починається, ну починається, ну як то пройти? Ну як? Ну як? Ну от я от зараз якось там половину пройшов, ну давайте ще раз попробуємо хоча б. Ото, ну як то пройти? Да ще й швидко стрілки летять. Тепер ви поняли, що я говорив в топ-5 самих важких персонажів Friday Night Funkin', да? Давайте знову третій раз спробую я вже. Просто щоб вам то все показати. Да я так на норму можу не справитись от з тим от першим. А вот то вот! Але Руф все равно мій улюблений персонаж. Блін. До речі, якщо зайти в Free Play, вот тут оті от перші три пісні, якщо пройти оцих от перших три пісні, то відкриється пісня Госпел. Ну і тут же можна зайти в Касанова. І тут один сюрприз. Да, вот він. Ото злевер.
Ми к ньому теж пізніше вернемося, тому що він теж досить важкий. Дайте я попробую на ізі. Ждем, ждем. Я на. Точняк! Я спам'ятав, бачите? Тут ще можна вибирати на ізі, а тут сама легка важкість, тут буде хард сама легка. Боже ти мій, боже ти мій, боже ти мій, боже ти мій. Ладно. Що ж я хочу вам сказати? Дайте так. Дайте так. Два лайка, і я випускаю нове відео. Да, давайте так. Повторяю, два лайка, випускаю нове відео, де я буду бити з новим чувачком. І, до речі, якщо я добре з ним потренуюсь, то ми будемо зразу на нормалі грати. Да, зразу на нормалі. Ладно, я надеюсь, вам понравилось це відео. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал. Ну а всім пока-пока!